Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І, як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні поговоримо з вами про Великдень. У мене є безліч ідей для вас та смачних нових рецептів. Звісно ж, покажу якісь покупочки, які робила, а в основному це буде про декорування та сервірування оселі. І розпочати пропоную одразу із смачненького. Буду готувати морквяні мафіни. Це така альтернатива морквяному пирогу, який є дуже популярним у Швейцарії, і тут його готують дуже часто, особливо на дитячі дні народження. І, в принципі, діти, коли виростають, то вже його переїли, але для мене це справді щось нове. Я ще ніколи не їла морквяний пиріг і вирішила спробувати приготувати його сама, але не у звичайній його такій формі пирога, а саме у формі мафінів. І завдяки також прикрасам у вигляді морквинок це ще й стане окрасою святкового столу. Усі інгредієнти ви могли бачити на початку етапу приготування, і, звісно ж, я усі пропорції та інгредієнти пропишу в описі під відео. Обов'язково заходьте, пробуйте цей рецепт, адже, забігаючи наперед, кажу, що мафіни вийшли неймовірно смачними. Це така якась незвична текстура самих кексів, цих мафінів, що ви будете приємно здивовані. І в першу чергу я натерла моркву, полила її трішки так лимонним соком, натерла також цедру лимона і вже взялася до приготування, власне, тіста. У мене, до речі, було моркви лише 3 штучки, і щоб довести до потрібної мені ваги, я використовувала також заморожену, просто її дістала та розморозила при кімнатній температурі. І поки я готувала тісто, морква та частина у мене також розморозилася і абсолютно нормально можна також використовувати. У масляно-цукрову суміш вбиваємо по одному яйцю. До речі, цукор використовувати можна і білий, у мене просто був коричневий, і я вирішила використати його. Далі вбиваємо по одному яйцю і потім вже будемо додавати просіяне борошно та подрібнені лісові горішки.
Тісто вимішувати дуже просто, ніяких там комочків не утворюється, мені сподобалося. І вже наприкінці додаємо потерту моркву і вимішуємо до однорідної консистенції. Це дуже вдалий рецепт. Я обожнюю, коли от скільки написано там в грамах, стільки треба і використовувати, а не так, знаєте, дивитися по замісу, я додаю на око. Ну, цей варіант не для мене, а рецепт цей мені дуже підійшов насправді. І із заявленої кількості інгредієнтів вийшло у мене рівно стільки, скільки і пропонували також у описі рецепту, 18 мафінів. Тут, до речі, я зверталася за консультацією до сина, чи достатню кількість я викладаю у формочки.
Тут найбільше, як на мене. Поклади ще трохи туди.
В школі такий предмет із куховарення, де вони готують, і нещодавно вони готували мафіни, тож брала консультацію у сина.
І я скажу тоді скільки. Я думаю, так нормально буде.
Ідеальна кількість, як на нашу сім'ю, тому що коли в рецепті написано вихід 6 мафінів, для мене це ні про що, тому що це тільки отак нюхнути <laughs> і все. А так ми насолодилися повноцінно, кожен з'їв по кілька штучок і усім сподобалося. Єдине, що тільки Андрійко не їв чомусь, хоча він зазвичай все пробує, а старші діти їли із задоволенням, усім сподобалося, повторюся. Якщо ви, наприклад, заплануєте такі мафіни готувати до приходу гостей, то їх, в принципі, можна приготувати і за день, і за два, я думаю, просто зберігати у щільно закритому контейнері, а потім вже перед подачею можна прикрасити. Я саме так і робила, прикрашала в інший день, але вже вставила у відео, щоб було єдиним таким шматочком. Прикрашала я глазур'ю, цукрова пудра і лимонний сік, а зверху викладала марципанові морквинки. Завдяки моркві та подрібненим горішкам ці мафіни мають неймовірну таку текстуру приємну і стануть неодмінно прикрасою вашого столу.
А зараз пропоную вам створити одну із чисельних композицій із цього відео. Це буде така композиція на стіл. Використовувати будемо природні матеріали. Це скарлупа яєць і мох. Це все, в принципі, що вам знадобиться. Я спеціально зробила це відео трішки заздалегідь перед Великоднем, щоб у вас був час також реалізувати якісь ідеї, які вам сподобаються із даного відео. Композицію я буду створювати у такій круглій формі, але сам віночок із яєчок буду робити меншого діаметру, тому для орієнтиру також взяла ось цей коркову таку підставку, щоб використовувати її як шаблон. І це насправді дуже зручно, тому що можна яйця, на око в мене б не вийшло, можливо, якщо у вас вийде, можна і так робити, але у мене спочатку почала виходити якась пряма лінія, а ось так уже вийшло справжній такий віночок великодній. Тут основним моментом, щоб шкарлупка була така більшого розміру, тобто не навпіл яйця розбиваєте, коли щось готуєте, а саме збивати вершечок, щоб виходили такі невеличкі імпровізовані вазочки, і потім у них ми будемо з вами вставляти квіточки, або можна також гілочки вставляти. І щоб завершити цю композицію, ми з вами зараз відправимося на невеличку прогулянку і назбираємо матеріали для нашої поробки. Я буду брати мох. Зазвичай я мох беру саме на камінцях, а не на ось таких пеньках, тому що вони мені трішки, знаєте, такі моторошні, не хотілося б там когось зустріти, коли збираєш. І також у вазочки я буду вставляти ось такі дрібненькі маргаритки. Можна, в принципі, будь-які квіточки, які ви знайдете поблизу свого дому. Їх не повинно бути занадто багато, але ось для прикрас саме те. І заразом я ще назбирала таких гілочок, які попадали для великоднього дерева. А ось таку красу мені шкода зривати, хоча бачила, що деякі займаються і таким. І знову ж таки, щоб вийшов такий цільний шмат з майстер-класом, я вставила одразу вам кадри, як воно виглядатиме із квітами. Але оскільки я робила це вже при сервіруванні столу, то також далі покажу цей шматочок. Далі пропоную вам зробити великодній віночок. Для нього я використовую березові гілочки. Цей віночок у мене насправді ще з минулого року, я його також робила навесні. Збирала опалі гілки після сильного вітру, дуже багато старих гілочок повідпадало, і я зробила такий вінок і використовувала його також і взимку для адвент-календаря для сина як основу, і зараз знову його використовую, мабуть, вже на наступний рік не буду, здам в компост, але зараз використовую із задоволенням. Він трішки змінив форму, і мені здається, що форма стала більш схожа на яйце, ніж на коло, але мені це також дуже сподобалося, вийшло також оригінально.
Я прикрашаю сам віночок зеленими гілочками штучного евкаліпту. І далі знову ж використовую скорлупу від яєць. В цьому році у мене якась така тема була зі скорлупою. І використовую ось від коричневих яєць. І тут, в принципі, вже форма не має такого великого значення, як у попередній поробці. Можна використовувати і половинки, і більші, і менші шматочки. Все знову скріплюємо термоклеєм. Він приклеюється до гілочок не одразу. Трошки довелося мені приловчитися, але далі вже діло пішло. Можна скорлупки приклеювати одна до одної, але будьте обережні, скорлупки тоненькі і відчувається тепло клея, якщо притискати ось так до гілочок. Цю ідею я побачила на Pinterest і дуже хотіла реалізувати. Також у цих поробках використовувалися і шкарлупки від перепелиних яєць, але я не знайшла тут такого добра, тому використовувала лише скорлупу від курячих яєць. І, в принципі, я задоволена. Також я постійно піднімала віночок, щоб подивитися, як він буде виглядати у підвішеному стані, тому що це зовсім різні історії. І дивилася, де є пробіли, там вже додавала елементи. І також я використала для прикрас пір'я, я використовувала трьох кольорів – біле, салатове і таке темно-зелене. Спочатку кріпила також термоклеєм, але потім зрозуміла, що можна і ось так просто повставляти пір'їнки. Також на якомусь етапі я хотіла ще прикріпити туди гірлянду з вогниками, але потім все ж таки передумала. І вінок такий можна повісити або ж на двері, але я повісила у квартирі, у кімнаті, де ми найчастіше всі зустрічаємося, щоб радував нас на щоденній основі. І зверху прикріпила ще також таку милу пташечку. Далі, увага, увага, професіоналів прошу відійти від екранів, бо я буду готувати вперше в своєму житті пасочку. І я обрала саме приготувати крафін, хоча я, наскільки зрозуміла, що готується це за одним і тим самим рецептом, просто вже на етапі випікання треба сформувати іншим чином. І це не лише перша паска в моєму житті, а ще й також перша робота із дріжджами живими, і взагалі з дріжджами, здається. Тож побажайте мені удачі. Я поставила опару, щоб вона настоювалася, щоб активувати дріжджі. І зараз буду змішувати яйця. Я додавала жовтки і яйце. Рецепт я також залишу в описі під відео. Але наперед забігаючи, скажу, що я ще буду пробувати інші рецепти, хоча цей рецепт також виявився непоганим. Насправді, щоб пекти паску, це потрібно або мати дуже велике бажання, або трохи більше вільного часу, тому що Мене саме стримували ось ці етапи чекання, поки підійде тісто один раз, потім поки підійде тісто другий раз. Але, в принципі, процес мені сподобався. Отже, я робила все <laughs> за інструкцією, вимішувала, поки можна було, вимішувала вінчиком, потім вимішувала руками, потім вже додала розтоплене вершкове масло і поставила тісто підходити, а тим часом робила форму. Так, вам не почулося. Українську жінку, мабуть, нічого не зупинить, навіть відсутність у продажу форм для випікання пасок. Отже, я вибрала <laughs> вазон, який підходив за діаметром для моєї випічки, і почала вже тут мудрувати, приміряти, вирішила робити форму із фольги. Бачила також потім, що роблять із пергаментного паперу, але не зрозуміла, як його там скріпити, тому що фольгу загорнув і вона так тримається, а пергаментний папір, мабуть, чимось треба склеювати. Якщо знаєте чим, пишіть мені в коментарях. Можливо, наступного разу спробую із паперу. Я робила форму із двох шарів, мені здалося, що так вона буде більш надійною та краще триматиме форму.
Зараз покажу деякі покупочки, які зробила вже на знижках, чекала якраз. І не чекала, коли будуть мега знижки, тому що могли просто прибрати цей товар з полиць та й все. Це не акційні покупочки, це для декорування, це хочу у крафін покласти, а це також для декору використаю. А по акції взяла ось таку формочку. Це таке курчатко із писанкою. І це формочка для печива, щоб вичавлювати ось такий ще візерунок. Там ще були зайчики, але в мене зайчики для печива є формочка, тому не брала. Ось таких милих двох зайчиків взяла. Мені здається, що це мама і дитинка. Такі милі, симпатичні. Також вже знаю, де їх буду використовувати. Ось така тарілочка у формі зайчика. Вона по краю тут іде таким бежевим. Дуже гарно. Я хочу її просто ось так поставити. Ось таким чином просто ставити, і щоб для декору стояло. Не знаю, чи буду на столі використовувати, але ось так точно. Ось таке шикарне яєчко. Воно відкривається, зараз воно тут заклеєне, воно відкривається, і туди я хочу також зроблю композицію і буду також використовувати в подальшому для солодощів, можливо, туди яєчка насиплю, ще час є, можна змінювати декорації хоч щодня. І знаю, <laughs> що це мрія багатьох. Нарешті я її реалізувала для себе.
Ось такий зайчик із тарілочкою. Сюди планую викласти мафіни морквяні. І також, звісно, що в подальшому можна і крафін сюди поставити, і будь-яку іншу їжу.
І згадала, що була ще одна покупка, і Андрійко вже її в мене відібрав і носив вже по хаті, грався. Це такі зайчики, це підставки для яєчок великодніх. Буду сюди ставити старшим діткам, а Андрійкові в мене є керамічний зайчик, буду туди йому яєчко ставити. І повертаюся до крафіну. Якщо ви хочете випікати як паску, то можна і так тісто покласти просто вже у форму і одразу випікати. А якщо хочете, щоб вийшов крафін, потрібно його розкатати у прямокутник і потім вже посипати або родзинками, або цукатами. Я обрала для себе варіант із цукатами. Але тут я зробила невеличку помилку, я забула змастити вершковим маслом. Я його поставила у мікрохвильовку розтопитися, розтопила його і благополучно про нього забула і просто скручую, а насправді треба було змастити тісто спочатку вершковим маслом, а потім вже посипати цукатами. Ну нічого, будемо вчитися надалі. Наступного разу, думаю, що не забуду. Далі потрібно розрізати ось так тісто, як показано на відео, і з одного кінця не дорізати до кінця, не робити розріз, і ось так равликом скручувати. Одну половинку я закручую в одну сторону, а другу половинку вже закручую у верхню частинку. Вставляю крафін у форму. І також потрібно дати йому трішки підійти у самій формі. Тим часом пропоную вам зробити ще декілька прикрас для нашого святкового столу.
І ось ще декілька ідей простого бюджетного декору без затрат. Це я взяла звичайну банку з-під згущенки, здається, вареної, і обмотала ось такою джгутом обмотала і всередину поклала мох. І буду використовувати його як підсвічник. Поставлю сюди свічечку і буде дуже гарно виглядати на столі. І зараз з вами створимо композицію із цим шкляним яєчком.
До речі, при сімейному опитуванні саме ця композиція у нас виборола перше місце. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка із поробок, що із декору вам сподобалося із цього відео найбільше. Ну, а я тим часом вже на завершальному етапі випікання крафіна відправляю його у духовку і переходжу, власне, до найприємнішого, до сервірування святкового столу.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
І зараз також покажу вам бюджетний варіант прикрашання саме тарілочок на святковий стіл. Можна використовувати, звісно, тканинні серветки, але якщо у вас немає їх так само, як і у мене, нічого страшного, вихід завжди можна знайти. Я використала просто однотонні паперові серветки. Дуже вдало, до речі, ось саме цей помаранчевий колір, він наче як морквинка. І оскільки я робила ось таких зайчиків, вставляла всерединку пофарбоване варене яєчко, крашенку, і робила таких зайчиків із вушками. І ці також помаранчеві серветки перегукувалися із помаранчевими морквинками на морквяних мафінах. Дуже часто мені буває важко визначитися, що саме я хочу використати, і використовую декілька ідей одразу. Отож, я для дорослих зробила таких зайчиків із яйцями та серветками, а для дітей вставляла вже у ті дерев'яні підставочки, які вам показувала, а для Андрійка у цього ось керамічного маленького зайчика. І вийшло реалізувати усі мої задуми.
Я щиро сподіваюся, що відео було вам цікавим та корисним, що ви змогли знайти для себе якісь ідеї, відпочити під моє відео та знайти натхнення. Декорування мого святкового столу вже на завершальному етапі, залишилося лише поставити крафін. В мене тут вийшов трішки казус, я його трішки не допекла, хоча робила все як по інструкції, і потім його повторно відправила у духовку, і вже тоді ми могли насолодитися чудовим смаком, а тим часом їли інші страви. Але це не зупиняє мене експериментувати і надалі. Ось такий далі рум'яний красунчик у нас вийшов. Також ви бачите, що декорацію із віночком і квітами я прикрасила цукерочками Ferrero Rocher. Вони вийшли наче такі золоті яєчка. Теж дуже так символічно і красиво, як на мене. Тож, чекаю на зворотній зв'язок у коментарях, буду рада поспілкуватися з вами. Якщо відео сподобалося, підписуйтеся на канал і побачимося з вами за тиждень.